Володимир Кличко проти Тайсона Ф'юрі.
Ахуєть.
Бій, що перевернув кар'єру боксерів з ніг на голову, як і весь королівський дивізіон. Які були пристрасті, як пройшов цей мегафайт і чому один із боксерів був близьким до смерті? Став лайкос і погнали згадувати. Це канал Тайк Майсон, мене звати Макс Діденко. Вперед! 2015 рік приніс світу боксу дві дуже солідні події, перша з яких це бій легенд Мені Пак'яо та Флойда Мейвезера. Втім, травневий бій не всім припав до смаку. Тому, власне, в другій половині року усі чекали на довгоочікуваний мегафайт у хевівейті, де українець Володимир Кличко захищав свої титули IBF, IBO, WBO, WBA Super та журналу The Ring. Претендентом же виступав
А як оці, чуєте, оці буквочки оці? W, B, O, B, O, B, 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 блядь. Це звідки? Це що таке? Є історія якась? Це типа, є якісь. Хто це? Міністерство? Хто це? Як це, типа, происходит? Почему стільки всяких этих самых? Ти там може, ти там есть, там нема, блядь, непонятно. World Boxing Organization. Ого, блядь, я поняв тепер. Бу-бу-бу є бубо, все, я почув вас. World Boxing, ага, це типа ніхуя себе який, да?
британець Тайсон Ф'юрі з прізвиськом «Циганський король». На той момент не дуже відомий.
Засуджу.
Претендентом він став за версіями WBA та WBO. Він став таким після переконливих перемог над Деріком Чісорою та Крістіаном Хаммером. Отож цілу половину року усі фанати боксу чекали на мегафайт, що мав розгорнутися на Еспріт Арені у Дюссельдорфі. Показовою технікою чи то пак філігранним боксом британець точно не вирізнявся. Тож уже тоді хотів брати всіх своїм епатажем. На одну з прес-конференцій перед боєм із Кличком циганський король залетів у ролі Бетмена.
Засуджую.
І все би нічого, але в ході пресухи він почав гамселити Джокера.
Це такою хуйньою займались колись?
Ти, ти, ти наступний! Ти нудний, і вся Європа мріє побачити тебе переможеним. Твоє підборіддя скельце, і воно розлетиться на уламки, коли я по ньому добре дам.
Старенький, йди проспися нахуй.
Мені начхати на твої титули, мені цікаво лише набити тобі морду. Володимир Кличко був дещо більш стриманим. Хлопче, я маю нову роботу для тебе. У мене є друзі у цирку Дю Солей, вони можуть запропонувати тобі гарне місце клоуна. Сам поєдинок мав відбутися 28 листопада 2015 року у тому таки Дюссельдорфі.
До бою боксери підходили в дещо різному статусі. Знову ж таки, Ф'юрі 27 років, він поки що у статусі проспекта.
Блять, ну як 27 років, ну блять, ну гляньте нахуй, подивіться, який просто Хагрід, блять, і от мені 20, 26, блять.
Різному
Я себе поглянь, ну як таке може бути, блять?
статусі. Знову ж таки, Ф'юрі 27 років, він поки що у статусі проспекта. Його рекорд 24 перемоги у 24 поєдинках, 18 нокаутів. Серйозних суперників було кілька: це Крістіан Хаммер, це Дерік Чісора та Стів Каннінгем. Володимир Кличко ж упродовж 10 років був гегемоном королівського дивізіону.
Що це, блядь, за...
Його серія налічувала 22 перемоги, а в його активі бракувало хіба що паску WBC.
Єбать, скільки, подивіться, сука, скільки поясів, типа. Я їбанусь, нахуй.
За ці роки він устиг перебити низку сильних боксерів, серед яких є такі, як Султан Ібрагімов, Девід Хей, Олександр Повєткін, Кубрат Пулєв та ще майже два десятки боксерів, що зазіхали на титул українця. Відверто кажучи, напередодні поєдинку Ф'юрі здавався лише одним із тих скальпів, які Володимир має неодмінно зняти. Нехай чемпіону і було 39 років, втім якихось очевидних ознак того, що він...
Скільки?
Нехай чемпіону і було 39 років,
Та єбать, ну 39 це вже пиздец.
втім якихось очевидних ознак того, що він постарів, чи з його роботою щось не так,
Блядь, 39 лет, глянь! Треба щось робити своїм життям. Колись займусь.
видно не було. Перед боєм у шанси Ф'юрі на перемогу вірив хоча б він сам.
Не думаю.
Та про що казати, якщо букмекери давали такі котування? Коефіцієнт 1,1 на перемогу Володимира Кличка і коефіцієнт 6 на звитягу британського боксера. Наскільки сильно і котування?
Скільки?
Коефіцієнт 1,1 на перемогу Володимира Кличка і коефіцієнт 6 на звитягу британського боксера.
Ахуєть.
Наскільки сильно публіка гуділа у Дюссельдорфі під час виходу Ф'юрі, настільки сильно вона й підтримувала українського боксера, який для Німеччини був як свій. Першу третину бою якихось підозр у тому, що з Володимиром щось не так і може піти у поєдинку загалом щось не так, не було. Він намагався окреслити свою домінацію, уже стандартно займав центр рингу і в помірному темпі тиснув на суперника. Але й Тайсон Ф'юрі, справедливості заради, Кличка точно не боявся. Він опускав руки і діяв
Я вот тоже дивлюсь, пиздец, блядь.
рингу і в
Подивіться, як він боксирує. В нього руки от ось на колінах, блядь. Ахуєть.
Нас тренер палкою бив. <laughs> Вот ручки, блядь, опускаешь, вот такое. А! И все, ему вообще похуй, глянь.
Помірному темпі тиснув на суперника. Але й Тайсон Ф'юрі, справедливості заради, Кличка точно не боявся. Він опускав руки і діяв так, ніби боксує проти пересічного суперника, яких уже до цього побив 24 штуки. А подекуди за рахунок мінімального підкроку ближньою ногою та переваги у зрості та розмаху рук, Ф'юрі ще й діставав до Кличка частіше, ніж це робив українець. Ближче до середини поєдинку боксери ще й помінялися ролями. В п'ятому раунді більше тиснути став Ф'юрі, а Кличко так трошки позадкував. Втім, британець виглядав у цій ролі ще більш незграбно, хоча це не заважало йому своїми кострубатими ударами влучати в українця. Така авантюра протривала недовго, і всередині бою хлопці знову помінялися ролями. Кличко знову почав підступати до Тайсона, а Ф'юрі відходив, рухався по колу і доволі вдало прибирав свою голову від ударів, так і ще й контратакував. А коли не встигав, то на допомогу йому приходили клінчі. І от з цього моменту, вже починаючи від екватора поєдинку, здавалося, що ситуація трошки напружена. Так, ми вже бачили бої, де Володимир Кличко, ця українська машина, заводилася не одразу. Але оця карколомна, чи то британська, чи то циганська загадка все ніяк не давалася українцеві. Перевага була мінімальною, хоча Володимир тиснув і більше йшов на суперника. Але і Ф'юрі своїми дещо кривими ударами діставав до голови
Засуджую, засуджую нахуй. Засуджую, блядь. Що за, сука, таке, блядь?
українця. Схожого сценарію в поєдинку за участю Володимира Кличка ми не бачили ну дуже давно. Чемпіонські раунди доктор Сталевий Молот також провів непереконливо. Я думаю, що, виходячи на останні 3-3 хвилинки, Володимир Кличко розумів, що ситуація склалася не на його користь і треба щось змінювати, але змінити не вдалося. Усі спроби Кличка уже класично дістати до суперника своїм джебом, намацати дистанцію, були нівельовані ідеальним відчуттям дистанції у виконанні Тайсона Ф'юрі, а також переконливим футворком. Як не дивно, але в цьому поєдинку і в цей вечір саме робота на ногах була кращою у британського боксера. Ну а я нагадую, друзі, що підписка на канал та YouTube поєдинка і сам українця чинили брудно. В цьому ж бою Володимир намагався і сам боднути суперника головою. Дивіться самі.
Ну раз, то нічого страшного, блядь, його.
Бій завершився і настав момент передчуття. Ти ніби розумієш, що результат може бути невтішним, але все ще не віриш у це. Статистика показала те, що відсоток точних ударів у боксерів був однаковим – 23. От тільки Тайсон Ф'юрі виконав на 140 ударів більше. Взагалі Володимир Кличко – це не той боксер, який звик викидати на
Скільки? А ну стоп, Power Punches.
Всього ударів 231. Усик в тому дав 900, блядь. Охуеть? Охуеть.
140 ударів більше. Взагалі Володимир Кличко – це не той боксер, який звик викидати багато. Ні, його манера якраз таки передбачає менше виконатих ударів, але й більшу кількість акцентованих і точних пострілів. Але в цьому бою виконаної роботи виявилося замало.
From the United Kingdom, the new unified heavyweight.
Бля. Бля.
Циганський король обікрав українського чемпіона, який був королем хевівейту упродовж 10 років.
Засуджуй, блядь!
115-112, 115-112 та 116-11. На суддівських записках авторитетів не буває. Тайсон Ф'юрі переписав історію королівського дивізіону. Але наскільки ця перемога була заслуженою? Що ви думаєте? Пишіть у коментарях. Після бою Тайсон Ф'юрі на хвилі ейфорії затягнув ще й хіт Aerosmith.
Is moment I treasure forever and ever and I.
Такий розклад подій було важко передбачити,
Чё, блядь, шо у них там происходит, блядь?
зрозуміти і прийняти. Але команда Володимира Кличка заздалегідь передбачила, що будь-який сценарій можливий, і прописала обов'язковий реванш. Але от тільки він так і не відбувся. Спершу тому, що Ф'юрі переніс бій через, як він сам зазначив, те, що він упав під час пробіжки.
Блядь. Ти заїбав, блядь, з тими. Я підвернув пальчик. Треба перенести бій на 30 років вперед.
А потім через психологічні проблеми знов. У мене завжди була мета – побити Кличка, і вона дозволяла мені не збитися з вузького шляху. Але коли її у мене забрали, не було більше нічого, на чому я міг би зосередитися і отримати мотивацію. Це була нібито абсолютно низхідна спіраль. Я більше не хотів жити. Ніщо і ніхто не міг повернути мене назад, навіть дружина та діти. Тільки люди, які пройшли через депресію та подібні речі, розуміють, про що я говорю. Невдовзі Ф'юрі став заручником алкоголю та наркотиків, а на тлі депресії він міг не те, що в ринг більше не вийти, а не вижити взагалі. До всього цього він
Ого, блін, який барабан. <laughs> Охуеть. Бля, ну якщо зміг він, то і зможу я, ніхуя себе.
ще й погладшав до 180 кілограмів. А повернувся Ф'юрі в ринг уже без пасків, не чемпіоном за цілих 2,5 роки. Усе те, що здобував Володимир Кличко упродовж більш ніж 10 років, було втрачено, пояси пішли по руках. Так завершилася ціла епоха.
Блять.
Колишній тренер Володимира Кличка Джеймс Алібашир дав нам ексклюзивне інтерв'ю, де розказав, що пішло не так у таборі українського боксера. Цей відос дивіться ось тут. Це Тайк Майсон, я Макс Діденко.
Блять.
Тут бачите, який? Тут именно сьогодні грань. Сьогодні грань пиздец. Ф'юрі виграв Кличка колись. І тут Усик, і ноль поразок, блядь, що того, що в того. Это пизда, я переживаю сам, блядь. Ви за кого? <laughs>